Доброго ранку, всі глядачі мого каналу. Я вас вітаю з Дрездена. Я зараз знаходжуся в своєму улюбленому місці на березі Ельби. Чудовий сад, і він зараз дуже красивий, тому що квітнуть рододендрони різнокольорові. Я трохи запізнилася, бо тут є деревовидна півонія, але вона майже відцвіла, на жаль, тому що погода постійно змінювалася і вона швидко відцвіла в цьому році. Газони вкриті гарною травичкою і ось такі маленькі маргаритки. Ось ви бачите гарний рододендрон, рожевий, фіолетовий, теж вже відцвітає потроху. Я думаю, що у Гросенгартені, це великий сад, там ще більше кущів цих прекрасних квітів. Неможливо пройти, не помітивши цих троянд. Неймовірно ароматні і красиві. Подивіться на цю красу. Сьогодні наше відео про красу, про квіти. І ми зараз з вами у Гросенгартену, великий сад Дрездена. Ви бачите цю чудову клумбу з квітами, а ось і шльос парковий. В ньому двічі, один раз на 2 роки проходить виставка квітів. Саме в цьому році виставки не було, мабуть, буде на наступний рік. Це десь відбувається у березні, і палац наповнюється деревами сакури, тюльпанами, різними первоцвітами. А ця клумба, ви бачите, тут теж і тюльпани, і Різні сорти інших квітів. Чудова погода. Всіх вітаю з Днем Матері. На головній алеї Гросенгартену активні розваги. Родини шпацирують, велосипедисти, роликові ковзани, грають у теніс, бадмінтон на галявинах, пікніки влаштували. Кожен на свій смак.
Aber die Farbe?
Приємно, що сьогодні діти, особливо хлопчики з квітами, з випічкою, вітають своїх мамусь. Ну і, звичайно, є така розвага, як залізниця для дорослих і маленьких. Дивіться, який величезний дуб. Квітнуть рожеві каштани. Теж дуже захоплююче видовище.